Зараз є тенденція бути нехорошою дівчинкою. Ну, бути такою, щоб всі знали, яке ти стерво, щоб всі знали, яка ти, ну, штучка ще та, так, так. Але в чому проблема? Дуже часто існує підміна понять. Що це таке? Бути нехорошою дівчинкою для всіх — це не означає грубіянити, це не означає не дотримуватися обов'язків, своїх домовленостей, це не означає кривдити інших людей. Бути нехорошою, незручною — це означає любити себе так, щоб не впускати в своє життя те, що тебе руйнує, і увага, любити і поважати інших людей на тому самому рівні. Тому, коли до мене приходять і кажуть, я просто виходжу з ролі хорошої дівчинки, я така кажу, окей, але тут питання кордонів інших людей теж важлива тема. Гоу-гоу, стоп. І тому, коли ви виходите з ролі хорошої дівчинки, що є трендом, запитайте себе, чи хотіли би ви, щоб до вас так ставились, як ви ставитесь до людей в ролі цієї поганої дівчинки? Бо оця зухвалість і зверхність, і гідність, і повага – це різні речі. Візьміть це до уваги.